Сьогодні ми йдемо до школи рідної, побачим друзів і учителів. Немає в нас гімназії більш гідної, де ти світ знань та мудрості зустрів. Немає в нас гімназії більш гідної, де ти світ знань та мудрості зустрів.
Добрий день, дорогі друзі! Ви впізнали нас?
Ми раді вас.
Молодці. Молодці.
Ми раді вітати вас зі святом, п'ятикласники!
Але щоб дістати, але щоб відкрити чарівні двері до країни знань та шлях п'ятикласника, ми повинні дістати золотий ключик.
А щоб його отримати, ви, вам потрібно показати свої виступи.
І ми запрошуємо на сцену п'ятий А клас. Привітаємо їх.
И, конечно, припевать лучше хора, лучше хора, лучше хора. Сколько с нами перепелка, перепелочка. Раз иголка, два иголка, будет елочка. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Песенка, по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хора, лучше хора, лучше хора. В небесах
Так, дорогие гимназисты, разрешите представить на сцене и два слова о нашем веселом пятом А. Классный руководитель Галина Петровна, вы меня знаете. В классе у меня всего тридцать учеников, шестнадцать девочек и четырнадцать мальчиков. Годы рождения две тысячи второй — две тысячи третий. Характер у нас темпераментный, южный, эмоциональный, веселый. Любимый цвет у пятого А – все цвета радуги. Любимый урок – англо-немецко-русско-украинская математика, литература и, конечно, физкультура. Любимая оценка, не ошибусь?
Увлечения. Спорт, музыка, искусство, танцы. Ну а место учебы, знакомства и встречи с друзьями – это наша с вами любимая гимназия номер сорок шесть. Ну и я надеюсь, теперь ребята представятся сами.
Это наши девочки, умницы, красавицы. Петь, учиться, веселиться им, конечно, нравится. Они умеют вышивать, и готовить, и стирать.
Могут песню вам исполнить или сказку рассказать.
Просим вас обратить внимание, мальчики наши здесь перед вами.
Они у нас веселые, смешные, добродушные, хорошие и смелые, дружные, послушные.
Среди них есть разные таланты: шахматисты, певцы, музыканты.
Бегуны, прыгуны, футболисты, есть пловцы и, конечно, артисты.
Ну, о том, что у нас артистов очень много, наверное, знает уже вся школа. Ну, а сейчас на сцене танцевальная группа пятого А класса.
Нет времени ждать, все хочется взять, все нужно успеть. Навстречу судьбе, в темно-красном окне, летят по Москве. На пляже все мужики, взяли сердце в руки, поставки так высоки.
Омега стильный, да, урвал там, покажу тобой модный форма. Еще немного и мечты сбылись.
Здравствуй, красивая жизнь. Еще чуть-чуть и прямо и жизнь удалась. What a beautiful life. И все завидуют, пускай жизнь станет what a beautiful life. Сон в летнюю ночь, леди не прочь, просто нужно помочь. И если я своя прочь, значит, жизнь удалась. И все заложено.
И на прощание наша любимая песня. Может быть, немножко грустная.
Дитинство наше радісне було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу, дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, осяє всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
У нашому класі двадцять дев'ять учнів.
Всі вони веселі і забавні.
Любимо, любимо пустувати і грати.
Але не забуваємо про уроки,
які задають нам щодня.
Сьогодні ми покажемо
наші таланти, які є у нас в класі.
Тож зустрічайте п'ятий Б клас.
Зустрічайте на сцені учениця п'ятого Б класу Медвідь Роксана з композицією «Арія».
When Louie came home to the flat, he hung up his coat and his hat. He gazed all around, but no wifey he found, so he sat where can Flossie be at? A note on the table he spied. He read it just once, then he cried. It read, Louie dear, it's too slow for me here, so I think I will go for a ride.
Oh, my love, my darling, I hunger for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I'd like to run away from you, but if you ever found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we know it never will?
Every night while I'm undressing, saying my prayers and like confessing, I can hear her lips from the drums upstairs. One, two, three, Johnny comes, he isn't there. John's overseas, we know not where. But believe it or not, every night on the dot, I can hear a tender drum say, tick, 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 tack. When's that character coming back? When's that kid a G I whiz gonna choo choo down the track? If we'll roll, roll, roll like a drumstick, choo, choo, choo on a gumstick, Jack will soon have a Japanese dog and a fiddle like simple on the music right. Tick, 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 tack, tick, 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 tack, tick, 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 tack. When's that character coming back, Mo?
Вот живет в нашей школе наш класс. Состоит этот класс весь из нас. И сегодня мы песню поем лишь о том, как мы дружно живем. Говорят, не повезет, если школу кто-то двойку принесет, а пока наоборот. Но случается порой не везет. Мы умеем уроки учить, мы умеем друг с другом дружить. Если трудно кому-то из нас, то друзья нам помогут тотчас. Говорят, не повезет, если друг с тобою рядом не идет, будет все наоборот. Если рядом друг, то точно повезет.
Шановні наші перші вчителі Ірина Іванівна і Вікторія В'ячеславівна, уся шкільна наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я й успіхів вам бажає, дай вам Боже ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти. За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі!
Дорогі наші Вікторія В'ячеславівна та Ірина Іванівна, дякуємо вам за ваш професіоналізм, щирість, відвертість, доброту.
Бажаємо вам здоров'я, щастя, натхнення у праці, благополуччя. Сьогодні з гордістю обіцяємо вам, що будемо нести високе звання гімназисти.
Я дуже рада, що в вашій школі є такі талановиті учні. Буратіно, Мальвіно, а зараз ми запрошуємо вас до нашого святкового залу.
Ми із задоволенням побуваємо на вашому святі. Правда, Мальвіна?
Так, пішли. Творчу особистість виховує все, і насамперед це учителі, новатори і пошуковці, які мають високий інтелектуальний і методичний рівень підготовки, обирають сучасні методи і форми навчання, що заохочують учнів до творчості та постійного пошуку.
На сцену запрошуються класні керівники п'ятого А класу Пахомова Галина Петрівна та п'ятого Б класу Черних Ольга Олександрівна.
Я нет. Нет нам что там? А что, нам надо будет что-то говорить?
Ми надіємося, що учні п'ятих класів, п'ятого А, п'ятого Б достойно будуть носити звання гімназиста до одинадцятого класу, завжди будуть гарне навчання, гарна поведінка, не підведуть своїх перших вчителів, а також нас з Галиною Петрівною бажаємо успіху і кращих оцінок.
Дякую, Ольга Олександрівна, і від мене, і від п'ятого А, я надіюсь, від п'ятого Б теж. Так, ну а поскольку мы тут были объявлены как креативные, творческие, с невероятно каким-то умным подходом, пятый А, экзамен, пятый Б, подключайтесь. Креативчик. Клятва гимназиста. Друг друга выручим всегда. Друг друга выручим всегда. Да или нет? Да! Врать не будем никогда. Да! В классе списывать ответ. Да! Кинуть камень кошке вслед. Нет! Не робеть, не робеть, когда беда. Да! Не жалеть дел для труда. Да!
Мы лентяям шлем привет. Нет! А тем, кто трудится всегда? Нет! Молодцы, спасибо, пятые классы, я вас люблю.
Наша гімназія готує учнів не тільки високого інтелекту. На фоні успішного навчання у великому сузір'ї мистецтва світяться яскраві зірки талантів, які сьогодні продемонстрували вам свої вміння.
Ось і настала ця урочиста мить, коли наші п'ятикласники отримують золотий ключик від Буратіно і Мальвіни. А зараз прошу підвестися старосту п'ятого А класу та п'ятого Б.
Проводжаємо наших казкових друзів бурхливими оплесками.
Дорогі гімназисти, не зупиняйтесь на досягнутому. Звертайтесь до науки кожен день, і тоді ви одержите найвищу нагороду учня – знання.
На цьому наше свято завершується.
Те, що ми завжди будем любити.